Хвилюючий момент — церемонію нагородження.
Цьому варто поаплодувати, ми це довго чекали.
Отож, кожна учасниця конкурсу отримує запрошення на святкову вечірку в концерт-холі «Холідей», яка відбудеться сьогодні ж, одразу після завершення конкурсу.
Всі, дів- всі дівчата зможуть належним чином відпочити після напруженої боротьби. А ми розпочинаємо найголовніше. Подарунки від незалежного лідера бізнес-груп Мері Кей Лариси Овчарук та квіти від організаторів конкурсу отримують наступні учасниці. Учасниця під номером два Аліна Водяна.
Учасниця під номером п'ятнадцять Софія Кучерява.